Мій батько і його нова дружина змушують мене сидіти з їхніми дітьми, ігноруючи мою зайнятість на роботі. Я хлопець, мені 17 років і я комбіную навчання з роботою. На роботі в нас призначають графік змін на тиждень вперед, і ми його погоджуємо. Зокрема, там бувають зміни по вихідних. У четвер Гезер, нова дружина мого батька, сказала, що я маю відпроситися з роботи в суботу, бо в неї прийом у лікаря, а хтось мусить доглянути моїх трьох зведених брата й сестер, усім менше 3 років. Я відповів, що я не збираюся відмовлятися від роботи і нехай вона шукає когось іншого на роль няні. Мій батько працює по суботах і сказав, що його робота важливіша за мою і що я занадто зациклений на навчанні та роботі, ігноруючи свою сім'ю. Він наполягав, що я маю відпроситися і насолодитися днем старшого брата. Я відмовив йому і сказав, що я все одно піду на роботу, подобається їм це чи ні. Батько поїхав дуже рано в суботу, а потім Гезер сказала, що прийом о 9:00, тому вона йде о 8:00, і я маю залишитися з дітьми. Замість цього я пропустив сніданок, зібрався та пішов на роботу раніше, поївши дорогою. Коли я виходив, вона ще збиралась. Вона намагалася мені зателефонувати, але я просто пішов далі. Потім я отримав 10 дзвінків від Гезер, а ближче до обіду ще 5 дзвінків і 4 повідомлення від батька з претензіями, що я мав нянчити дітей і зірвав прийом у лікаря його дружині. Я їх ігнорував. Додому я повернувся о 3:00, і Гезер почала кричати й матюкатися, мовляв, я знав про прийом. Я відповів, що вона прекрасно знала, що я не збираюся відмовлятися від роботи. Вона намагалася відібрати в мене телефон, але я не дозволив їй цього. Батько прийшов близько 7-ї вечора, теж розлючений. Він почав читати мені нотації, що я залишив Гезер без допомоги і відмовився приділити час брату й сестрам. Сказав, що навіть якщо я не хочу проводити з ними час, як член сім'ї я зобов'язаний допомагати і маю робити внесок у побут, що мої зведені брат і сестри не заслуговують, щоб їх кинули, а Гезер не заслуговує пропустити прийом лише тому, що я нібито злопам'ятний через його новий шлюб і небажання бути справжньою сім'єю. Він заявив, що я маю налагоджувати сімейні стосунки, інакше взагалі залишуся сам. Наступного ранку вони чекали, що я вибачусь або принаймні виглядатиму винним. Але в мене нуль жалю, я не шкодую, у неділю пішов працювати, як завжди. Причина, чому я так зосереджений на навчанні й роботі, в тому, що я хочу якнайшвидше з'їхати від них і більше ніколи не мати з ними справ. Я працюю на всі можливі зміни, щоб зібрати гроші. Батько знає про це, але, схоже, не вірить, що я серйозно налаштований. Як ви вважаєте, хто не правий в цій ситуації?